Господи, поможи, перший день відправки розсади. Сливка засолочна, ведмежа лапа, не буду про них детально розказувати, хто знає, той знає. Дурдом, двіж, скандал, поки ми наладили той конвейер, перший день це завжди страшно. Уточнюю, що ми кілька днів відправляємо саме попередні замовлення, і якщо ви сьогодні замовили, то буде у вас, ну, відправка днів через чотири-п'ять, не раніше. Не знаю, який ще у нас там. Що ти на мене чортом дивишся?
Два-три дні, що ні?
Два-три дні. Так, два-три. А ми успіємо відправити всі, скільки у нас там його замовлених? Ну, подивимося, будемо дивитись по погоді і так далі. Покажу, як розсада у нас виглядає. От такі корені, відкрита коренева. Корень не велетенський, я уточнюю, тому що не удобрені помідори, а вони у нас виростали як приблудні собаки. Вони от такі і мають виглядати. Це, в принципі, одна із запоруки життєздатності помідорів. Агрономи, можете щось розказувати, що хочете. Ми робимо так уже років двадцять п'ять і нічого міняти не плануємо. Я все правильно сказав, Аліна Юріївна?
Так точно.
Що ти там ті двері гіпнотизуєш? Що? Ну, це приблизно так виглядає.
Радуюсь, що під дощ.
В общем, всі деталі потім буду пізніше розказувати, що ми, як ми їх робимо і так далі. Двічі оброблені від фітофтори. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Залишилось іще кілька саджанців. Це те, що по гарним знижкам винограду, тільки я й не знав, що вони є. І пару калачиків, але калачики ми поки що не відправляємо. Це тільки на магазині найближчі кілька днів, бо до калачиків ніколи. Такого щось набалакав.
Після розсади.
Да, все після розсади.
І тільки новою поштою.
Та, то понятно.